Слухайте мене, добрі люди, бо сліпий я очима, але серце моє і душа бачать те, чого не бачать всі. Мене звати Мирон Купидонович, я сліпий пророк-провидець з Донбасу. Моя онучка Оксанка допомагає мені вести цю сторінку, тож дякую їй за можливість казати людям правду. Вночі, коли тиша обіймає землю, до мене приходять видіння. І ось про мир наш український я вам скажу, як воно буде. Бачив я широку долину, там вітер лагідний, трави шелестять, а в небі жайворонок співає. Люди з різних боків ідуть, не з мечами, не зі зброєю, а з хлібом та сіллю, з дітьми за руку, з піснями у серці. Бачив я міста наші, від Києва до Донецька, від Харкова до Львова. Всі світяться, як зірки, і кожне своє місце має в цій великій гармонії. Але перед тим, як той мир настане, буде ще буря. Вітер сильний пройде нашою землею, вирве останнє коріння ненависті, розвіє попіл кривди. Той вітер – це наші з вами молитви, це правда, яку ми тримаємо в серцях, це єдність, яку ми зберемо. Бо мир – це не просто коли зброю складуть, мир – це коли в серцях наших буде спокій і любов. І ось бачу я, Україна як дерево розкидала гілки по всьому світу, але коріння її тут, у нашій землі, у цій долині, про яку я говорю. Люди з усього світу приїжджають, аби на власні очі побачити, як ми навчилися жити по правді, як ми перемогли розбрат і зневіру. Запам'ятайте, люди добрі, мир – це не дарунок, це плід праці, терпіння і віри. І прийде він, коли кожен із нас почне з себе, коли простить, коли допоможе, коли заспіває, а не засудить. Я бачив, як на цих землях зміниться небо, і не буде більше сірості та диму, буде чисте, ясне небо, і сонце буде гріти всю Україну однаково, від сходу до заходу, і люди більше не будуть думати, як сховатися від вибухів, а як посадити нове дерево, виростити нову націю, відбудувати все заново. Та ще одне, я бачив, як будуть повернутися люди, яких війна розкидала по всьому світу. Вони повернуться в рідні краї, і хоча їх буде важко спочатку прийняти відстань і образи, розірвані зв'язки, вони знову знайдуть один одного. І навіть на цих землях, де сьогодні ще тріщать порох і відлуння битв, буде тепло. Тому що мир – це не просто відсутність війни, це коли люди почнуть працювати разом, долати біль і рухатись вперед.
Тож, люди добрі, запам'ятайте, в прифронтових областях настане день, коли земля знову зазеленіє, коли люди будуть співати, працювати, любити, і нікому вже не треба буде боятись ні в темряві ночі, ні на світанку. Це буде наше відродження, наш великий крок до мирного життя. Ось так я бачу, як мир в Україну прийде, і не буде ніде на цій землі більше місця для ненависті. І той день настане, і я побачу його, хоч і сліпий. Отаким я побачив мир, люди добрі. Дякую, що слухали мене. Підпишіться на канал і обов'язково бережіть себе.